двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу та чотири – по зенітно-ракетним комплексам рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС один А «Солнцепьок» рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На Бахмутському напрямку продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. В напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка та Мала Токмачка Вербове мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованому Луганську пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Вибух також пролунав у тимчасово окупованому Бердянську. В порту вмикали сирену. У тимчасово окупованій Новій Каховці партизани підірвали передвиборчий штаб рашистської партії «Єдім Росію». Внаслідок пожежі, що виникла внаслідок підриву, згоріла вся документація, яку окупанти завезли до виборів. У тимчасово окупованому Криму поблизу села Оленівка, Карааджі, знову пролунали вибухи, виднівся стовп диму. Поруч з тимчасово окупованим півостровом кацапи знову перекривали рух на горезвісному Керченському мосту. Неспокійно на території рашистського рейху. В Геленджику сталася потужна ландшафтна пожежа. В Москвабаді палали склади біля площаді трьох вокзалів. В Гаутула пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. В ГАУ Челябінськ гепнувся гелікоптер Мі вісім, що належав Еф Ес Бе. Всі четверо особин екіпажу перетворилися на хороших росіян. В ГАУ Брянськ сталися вибухи, лунала сирена. На кордоні України з білорашистською маріонетковою недодержавою вибухнули декілька мін, мабуть, через влучання блискавки. Пошкоджено опору мосту та зруйновані залізничні колії в обох напрямках.